Вторгнення. І ні, це був 20-й.
14 рік, так? А, це вже 20-ті роки, я зрозумів, окей.
22-й. Та. І так як мій бізнес був зав'язаний вже на той момент з Чехією та Польщею, так як я займався ще в Україні, займався додаванням людей сюди, додаванням людей на фабрики, на заводи, просто виготовлення віз, виготовлення документів не тільки в Європу, а й займався і в Сполучені Штати Америки, в Японію. Ну, в мене була візове агентство, я його так називаю.
Угу.
Це от в Україні. І зрозумівши, що цей бізнес іде спати, він ще, ну, був переломний момент ще в COVID, але, відповідно, це раз я зрозумів, що він іде спати, і, ну, мені потрібно обезпечувати себе, обезпечувати своїх рідних і думати про щось інше. Так як я вже був зав'язаний з багатьма партнерами тут, я вирішив, що треба їхати і пробувати починати, як то кажуть, все спочатку.
Угу.
Повністю все з нуля.
Зрозуміло, до тебе, виходить, якраз тобі оця візова діяльність, що ти допомагав з візами і з людьми, яких відправляв, то в тебе вже були якісь знайомства, і в тебе вже було бачення того ринку, там, Польщі і Чехії, куди краще. А чому вибрав Чехію, а не Польщу? В тебе ж з нею було більше, якби.
І тут були знайомі, були тут, можна сказати, так само був друг, з яким ми співпрацювали, коли я був ще в Україні.
Угу.
Він був тут, а я був там, і у нас була така вже партнерська робота, можна сказати. Ну і запропонували приїхати сюди.
Угу.
Тому і приїхав. У мене не було якогось конкретного чи туди, чи туди. Сказали сюди, ну їдемо, будемо пробувати.
Ясно.